Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Нашим християнським привітанням слава Ісусу Христу! Коли ми пригноблені нашими проблемами, нашим болем національним, нашим скривдженням і атакою різних провокаторів, які, можливо, більшого болю завдають нам, ніж навіть кривавий осатанілий агресор північний, ми мимоволі звертаємося подумки до відомої притчі Христової про блудного сина. Написано, він прийшов і заявив ультимативно: «Батько, віддавай мені мою частину, і я піду». Там не було суперечки, там не було умовлянь. Батько спокійно віддає йому, і той відправляється в свою погибельну ганебну дорогу. Господь не є сперечальник із своїми блудними синами і дочками. Приходить час, коли, як Осія пророк заявляє щодо ізраїльського народу, твоє зло нехай тебе картає, і відступництва твої нехай карають тебе. Зрозумій це, яке велике зло, що ти Господа залишив. Де твій цар тепер? Де князі твої? Я дав тобі царя, але в гніві моєму.
Але ми звертаємося до того всемогутнього Спасителя, який вмів подолати в собі гнів батьківський на негідника сина, який вертається обідраний, смердючий, нещасний, і він падає йому на шию, обнімає його і готовить йому гостину. Це неможливо збагнути людським розумом. Оце так поступає Христос, добрий пастир, якого люди проміняли на злодія і вбійника. І ось згадаймо собі, дорогі мої брати і сестри, десятий розділ Євангелія Святого Іоанна, з дев'ятого текста. Я двері, мною, коли хто війде, той спасеться, і входитиме, і виходитиме, і знайде пасовисько. Злодій тільки для того приходить, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб життя люди мали і повноту життя мали. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою кладе за овець. Наймит же, і хто не пастир, що не його вівці, бачить вовка, що йде, і залишає овець та й утікає, а вовк хапає їх і розганяє. Наймит втікає, бо він наймит, і не журиться про вівці. Я пастир добрий, я знаю моїх, і знають мене мої. Тут коментарі не потрібні. Сьогодні людство, зрадливе лжехристиянство, пішло за наймитом, убійником.
Створили собі фальшивого, кривавого лжерелігійного ідола, а він створив криваву державну владу, перед якою тремтять боговідступні держави, які ще не страждають від війни так, як ми в Україні. Але бацилу, інфекцію наймита, убійника, лжерелігію, повстання проти Христа Спасителя і Його науки уже прийняли і освятили. І кожний боговідступник – це боягуз. І ми бачимо сьогодні розгубленість, боягузтво державних могутніх керівників. Вони бажають якось задобрити агресора і не можуть. І тому мусимо пам'ятати слова мудрого Соломона у притчах. Згадаймо останні тексти два двадцять першого розділу, двадцять один, тридцять, тридцять один. Нема премудрості, ні розуму, ні ради в того, хто противний для Господа. Коня готовлять на день бою, але перемога від Господа. Пророк Захарія в четвертому розділі, шостому тексті сповіщає, цитую, «Не військом і не силою, а духом Отця нашого Небесного. Не пошкоджуємо в собі дух пастиря нашого, переможця, всемогутнього Бога, і не продаваймо душі свої гнобителю і убийнику, агресору і катові. Стіймо на стороні всемогутнього Бога, і перемога обов'язково прийде як в особистому, так і в державному вимірі. Бог на стороні тих, які йому цілковито довіряють.
Коли ми говоримо про духовний фронт Господній у критичних ситуаціях людської долі, то у нас виникає спонтанне запитання, а який кількісний склад цього фронту, яка структура, який командний склад, який статут, засоби і інші виміри. Цим питанням цікавилися апостоли. І ми знаходимо просту, унікальну відповідь Спасителя. Ось послухаймо. Євангелія Святого Матвія, сімнадцятий розділ. Це після чудесного переображення Христового на горі сходить він із трьома апостолами Йоанном, Яковом і Петром. І ось вони запитуються його. Десятий текст сімнадцятого розділу.
І запитали учні його, кажучи, що ж це кажуть книжники, що Ілля мусить прийти попереду? Ісус же відповів: Ілля прийде попереду і налагодить усе. Я ж кажу вам, що Ілля вже прийшов, та й не пізнали його, а зробили з ним, що захотіли. Так і Син людський терпітиме від них. Тоді зрозуміли учні, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Ілля прийде. І тут каже, вони зрозуміли, що це мова про Іоанна Хрестителя. Як це одна особа у двох вимірах? Тут нема жодної помилки. Про Іллю сповістив останній пророк Старого Завіту Малахій. Сказав, що перед днем Господнім я пошлю, Господь Бог каже, до вас Іллю пророка, який наверне серця батьків дітям і серця дітей батькам, щоб я, прийшовши, не поразив землю прокляттям. Про що це говорить Ілля, древній пророк за часів Ахава, нечестивого ізраїльського царя, чудотворець, могутній. Він зводить з неба вогонь на жертву, він організовує знищення нечестивих лжепророків Ваала і Астарти. Це переможець Божий. Йоанн жодного чуда не вчинив, перебував в пустелі, появився над водами Йордану, і до нього линуть тисячі людей в покаянні і в хрещенні. Що це означає? Це означає, що Божа сила, Божа благодать проявляється не тільки в чудесах. Людина, яка має в собі істоту Божу в Дусі Святому, вона є чудесною тоді, коли вона жодного чуда не творить. Пам'ятаймо це.
Написано про цього ж Йоанна, не чудотворця, що лютий кат Ірод боявся Йоанна, знаючи, що він чоловік праведний і святий. Він залюбки слухав його, хоч дуже бентежився і непокоївся, і навіть беріг його. Уявімо собі, пустельний пророк, не чудотворець, думаю, він не говорив Іродові дифірамби, він не лестив йому, він говорив правду, за яку і поклав голову свою чисту святу. А деспот боїться його і тремтить перед ним. В чому? Що він був праведний і святий. Сьогодні люди шукають чудес, і сатана-обманщик готовить їм чудеса. Ми читаємо в Об'явленні дванадцять тринадцять, що він буде робити такі великі чудеса, що вогонь з неба буде зводити. І народи світу, не один народ, масово підуть за ним, скандуючи: хто подібний до звіра цього, Антихриста, сатани, і хто може з ним воювати. Вони легко будуть приймати його печать, в чергах будуть стояти. Там не буде насильства, там не буде деспотизму. Це люди, які продали душі свої сатані, які знехтували пастиря доброго, який свою душу кладе, щоб врятувати людей, пожнуть таке жахливе жниво. Тому пам'ятаємо, дорогі мої, що спасіння наше від нас залежить. Йоанн в соборному посланні, в своєму першому, третьому розділі зауважує, пише про спасенних людей. Діти, ми тепер, тобто віруючі люди, ми тепер діти Божі. Христос завоював це право для нас, але ще не відкрилося, що ми будемо.
Тому кожний, хто має цю надію, очищає себе так, як і Він, Христос, чистий. Тобто перед нами є питання, чи ми сприймаємо Слово Боже як цю божественну, спасительну ванну благодаті, яка позбавляє нас від всяких залишків гріховної природи, і ми своєю свідомістю і святим упованням утверджуємо своє власне спасіння, і ми стаємо корисними для держави, для народу нашого, поодинокі люди навіть побожні, так як був Ілля Чудотворець, чи Іван Хреститель не чудотворець, а в Божому плані, Божій оцінці вони є одинакові. Нехай Бог супроводжує нас і допомагає нам бути на стороні доброго пастиря і ніколи не впадати в тенета заблуди провокатора сатани-убійника. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь в тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, слави дай нам, проси миру.